Привіт! Закінчився наш груповий етап, а це значить, що ми можемо робити жеребкування плей-офф. Спочатку зробимо для Дивізіону два. А, так, спочатку підемо в наші групи і всюди зробимо validate результатів. Так, в другому дивізіоні ніхто з учасників не виграв всі три матчі в своїх групах. Є. Тепер переходимо до структури, додаємо, додаємо новий етап, Elimination, другий етап, вісім учасників. Додамо матч за третє-четверте місце. Про всяк випадок, хоча спочатку ми його не розглядали. І спеціальних нагород за перемогу в цьому матчі не передбачено. Так. Кращий в трьох іграх. Додаємо. Є. Тепер тут у нас всі відомі. Вова Монте Андрій, Сержиньо Руса Троценко, F. Indeed, Лаку, Банан і Джексон. Переможці груп і ті, хто зайняв друге місця. Так. Окей.
Перша пара. Переможець групи один грає з другим місцем в групі два. Друга пара. Переможець групи D, так, грає з другим місцем в групі C. Переможець групи B грає проти другого місця в групі A. І переможець третьої групи, так, чи четвертої, третьої групи грає з другим місцем в групі чотири. І учасники однієї групи, наприклад, Вова Монте і Андрій, може зустрінутися тільки в фіналі. Так, все чітко, все є. Дивимося, як це виглядає на сайті. Плей-офф. Є фінал і матч за третє місце. Супер. Зараз закидаю в групу в Телеграмі. Е, на один етап за результатами голосування відводимо один день. Граємо до двох перемог. У разі е, нічиї в кожному з трьох матчів або виграшу по одному виграшу і нічиї в третьому матчі граємо додатковий час і серію пенальті в третьому матчі. Якщо хтось з учасників переміг в першому матчі, а у другому матчі нічия, переходить той, хто переміг. Всім удачі!